Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх є доля моя. Спаси мене Сам по милості Твоїй. Не дай мені загинути в гріхах моїх і не допусти, щоб я підкорилася тілу, яке осквернює душу мою, бо я є Твоїм творінням, не забувай про витвір рук Твоїх, не віддаляйся від мене, змилосердися наді мною, щоб не було мені соромно за діла мої. Не покидай мене, Господи, бо я є немічною і тому до Тебе, покровителя мого Бога, прибігаю. Зціли душу мою, бо я згрішила перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався про мене від юності моєї. Нехай посоромляться ті, хто хоче мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, непристойні думки, гріховні спомини. Віддали від мене всяку розпусту, надмірні покори, бо тільки Ти один є святим, один є кріпким, один є безсмертний. Ти у всьому незрівнянну могутність маєш. Від Тебе всім дається сила проти диявола і воїнів його, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.